Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Підпишись на Український Патріот. Як заявляє британська розвідка, З С У провели успішну операцію поблизу Бахмута. Збройні сили України відтіснили російських найманців Вагнера від однієї з ліній постачання Бахмута. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Повідомляється, що в Бахмуті тривають бої, хоча російські обстріли зменшилися порівняно з останніми тижнями. Підписуйся на наш канал, став лайк, залишай свій коментар. Одним з ключових досягнень останніх українських операцій, ймовірно, стало відтіснення російських бойових груп Вагнера від дороги нуль п'ять нуль шість, йдеться в огляді. Ця другорядна сільська дорога з'єднує Часів Яр та Хромове, стала критично важливою лінією постачання для українських захисників. Раніше Вагнер знаходився на відстані кількох сотень метрів від неї. Також вказується, що двадцять шостого березня російські ЗМІ заявили, що Вагнер взяв під повний контроль заводський комплекс «Азом» на північ від центру Бахмута, однак за цю територію, ймовірно, досі ведуться бої, як і протягом останніх двох тижнів. Оскільки Вагнер підтвердив, що відпустив щонайменше п'ять тисяч бойовиків, набраних з ув'язнених, які відвоювали встановлений термін. Нестача особового складу, ймовірно, перешкоджає російським наступальним зусиллям у цьому секторі, йдеться в огляді.